Відеоогляд. Стелаж перфорація, одна секція, один метр довжиною. Нижня поличка п'ятдесят сантиметрів глибиною, верхня сорок. Далі задня стінка глуха і перфорація. Загальна висота метр вісімдесят, висота по ногу, по стійку метр шістдесят п'ять. Перфорація в ідеалі, задні стінки в ідеалі, а полички, ну ноги також в ідеалі, а полички мають нюансики. Якщо на світлі, тут видно плямки, де-не-де. О, а знизу на нижній поличці п'ятдесят є м'ятина. На світлі її видно, ось так її не видно. Ось такі нюанси, дефекти, якщо є на обладнанні, ми одразу показуємо. Полички зазвичай закладаються товаром і ну, цих нюансів не видно. Ставиться вона як остання секція із такого, такої збірки, ставиться вже відповідно із оцінкою. Зараз ще покажу одну секцію на наступному відео.